Хто перший? А що таке? Котики, я дома. Ви скучали? Мяу, дівочка. Що ви тут без мене, а? Дівчунечка. А ти, пацан, що? М? Не воняє потними котиками, значить сильно жарко не було. Наголошую, котики раніше до Олексія йшли на руки, а зараз не йдуть. От біда з тим Олексієм. А може просто котикам жарко? Ні. Може просто котиків втомлює жара, може вони не хочуть тулитися за те, що жара, да? Доместос у нас завжди в клубочку спав, а тепер просто як клубочок спить. Потому що пузо жарко, пузо жарко, да? Їсточки, ага, втріпали їсточки. Водички зараз їм свіженької, холоденької налью, хай трохи освіжаться. Да, дівочка? Ну так, коротше. В комнаті не дуже сильно жарко, ну блін, я все одно розумію, що цілий день без свіжого повітря, то трохи душнувато буде. Я все прекрасно розумію, ви ж думаєте, що я взагалі якийсь дурень чи що. Вам аби, блін, пообсуждати тільки, ой, то неправильно робиш, то неправильно робиш. Я б хотів подивитися, як ви все робите. Оце так, Міхуїловна, бачиш? Отак вам повезло зі мною. Точніше, не повезло. А як Марина появилася, так я взагалі вам внимання не приділяю. Представляєш? Як ти мене терпиш, об'ясни. Бурчиш, лежиш. Це нормально? А? Ох і дівка, красотуля. А пан Доместос у нас вообще ніколи на руки не ходив вообще-то. Лежить отам на полу собі, йому там нормально. Пол холодний. І отут лягають біля дверей, отут тут трошки є протяги і нормально. Откуда вони беруться, не знаю, но Міхуїловна тут часто тусується. Час, поки є світ, я їм ще кондюхом прохоложу, буде прекрасно.